Досить дивитися і купувати старі будинки, якщо за ту саму ціну можна купити майже новий будинок з ремонтом, а в деяких випадках ще з меблями і побутовою технікою. Сьогодні на огляді будинок з ремонтом під ключ. Залишається привезти меблі і техніку, і можна заїхати і жити. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій будинок розміщений, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Стан будинку вже дозволяє заїжджати і проживати, треба тільки завести меблі і техніку. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі сто тридцять квадратних метрів. Побудований він з газобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці дві тисячі двадцять другого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом, батареї у всіх спальних кімнатах. Також є тепла підлога, розведена по всьому будинку і опалює його. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, має три окремі спальні кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе, бойлерну, в якій встановлено двохконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Поряд з будинком є гараж на одне авто, площа гаража двадцять п'ять квадратних метрів, площа ділянки п'ятнадцять соток, земля родючий чорнозем. Ділянка правильної прямокутної форми, огороджена. Продавець виставив ціну на цей будинок всього вісім тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів.
Дорога біля будинку асфальтована, вулиця широка та освітлена. Поряд проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто можна доїхати до міста за п'ятнадцять-двадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. В селі є магазини, аптеки, школа, пошта. За останнім переписом в селі проживає більше чотирьох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Київ. Відстань двадцять п'ять кілометрів. Будинок побудований із газобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Стеля в будинку гіпсокартонна. Зроблено вивіди для встановлення світильників. Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі вводи під сантехніку. Встановлено багато розеток. На кухні покладено плитку на підлогу і зроблено теплу підлогу. Будинок без меблів. Можете привезти свої або вибрати на свій смак. Також є поряд з будинком тераса, вихід з якої є з кухні. Я не ріелтор і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися під відео» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.